Сьогодні я вам покажу такого вченого, як Мендель. Ой, ні, не тебе. Ти теж вчений, але. Що він каже? Він каже, що є закон єдинообразия. Всі гібриди в першому поколінні єдинообразні, схожі, а потім іде розщеплення один к трьом. І завжди це саме так. От, ми вибрали тут кавунчик, який нам подобається, і з одної рослинки трохи тут посіяли в огороді. Це так, експериментально під банкою. Ось о, він уже трохи інший. Він такий світло-зелений, а той був вообще ось о. Ось о, який світло-зелений. І тут у нас десь вищемлявся. Кот, ти сожрав. О! Оце такий, як похожий середнє між фаворитом, між фаворитом і, і чумаком. І чітко. Раз, два, три. І ось о, ось о. А цей схожий на фаворит, на папу чи на маму. Ось, оце батьківська форма, оце, виходить, запилилось цвіток материнської форми. Тобто так от воно вийшло, все феншуй. У нас всього тут буде раз, два, три, чотири кавуна, поки що вирисовується, і ось вони так. Кот, і ти, да, да, ти попав в кадр, ти класний, ти крутий. От, оцей кавунчик розвивається, фаворит класний, котяра теж. От, і ці мені більш понравилось, коли вони були білі і продовгуваті. Будемо дивитися, що з цих рослин вийде. Якщо вони будуть такі гарні, як торік, то будемо їх е, далі розмножувати. Далі там е, також в'яжеться ягода. От, і також, що хотів звернути увагу, незважаючи ні на що, ці вони продовгуваті, а ось один кругленький. Тобто тут по формі буде інший, а два із них ось вони такі, як треба. Але ми будемо ще їх куштувати і дивитись, що, що і як у нас показує.